Привіт! Сьогодні була на ринку, на базарі, мене дехто поправляє. Купила полуницю таку домашню в одній жіночки по 100 гривень за кілограм. Бачила відео, що на привозі в Одесі полуниця по 60 оптом продають. Дуже гарна, така крупна, велика. А в нас на базарі від 100 до 150 гривень за кілограм. Також на базарі купила олію. Ой, а скільки ж вона коштує? 70 гривень чи що? Це за літр я віддала, не пам'ятаю. Ну, оце за 100 гривень взяла меду ще в цієї ж людини, що олію продає. Олія пахуча для салатів взяла. Також на базарі я купила розсади, досадити помідори за десяток 40 гривень. Перець теж по 40 гривень за десяток. І 30 гривень взяла за десяток, як воно там називається, зараз згадаю. Згадала, базилік. Базилік чи базилік. Не буду розсаду показувати, вона в мене там на вулиці росте. Як уже гарно все прийметься на городі, буду тоді показувати. Скоро зніму відео про квіти свої, які ростуть у мене. І квіти ще сьогодні досаджу. Іриси я купила жовтий, синій, з коричневими пелюстками. І в Аврорі. В Аврорі я взяла, давайте так, по пам'яті, 29 гривень отакий апельсиновий до лимонаду сироп. Ну, я ним і морозиво поливаю. Смачний сиропчик, така пляшечка невеличка. 14 гривень 50 отаких китайських пластирів. Ну, думаю, буває, понатирають ноги чи десь там поріжеться палець, треба заклеїти. 24 гривні ось такі серветки, 20 штук, були по 19. Але оці подешевшали 17 гривень 60 штук вологі серветки дитячі. Ці, як ви бачите, для зняття макіяжу. Тут і вітамін якийсь написали є. Чи є той вітамін тут, чи немає, хто його знає. Але вони мені підходять. На роботі буває, зніму макіяж в нічну зміну і протираю ось цими серветками обличчя. Також в Аврорі я взяла насіння отаке солоне, 22 гривні.
Цикорій, я не пам'ятаю, чи саме такий я б купувала, 44 гривні 100 грам цикорія. П'ю його, коли хочеться кави, але кави часто пити не можна. Тому п'ю цикорій. І отакий туалетний папір величезний, ось такий він, рулончик. Зараз гляну. Так, 29 гривень. Тому в Аврорі я скупилася аж на 179 гривень. Ну, що тут такого брала, нічого наче багато й не купила, а ціни такі великі. Всім гарного дня! Вибачте, якщо дуже повільно говорю, тому що я з нічної зміни і така, знаєте, засинаю на ходу. <laughs> Всім пока-пока!